Добрий день! Це 58-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема фонові зображення. Властивість Background Repeat. Властивість Background Repeat задає, як повторювати фонову картинку елемента. За умовченням картинка повторюється і по осі X, і по осі Y, таким чином покриваючи собою всю доступну область. Синтаксис. Селектор, і в фігурних дужках ми прописуємо цю властивість. Є табличка, значення і опис. No repeat. Картинка взагалі не повторюватиметься. Repeat X. Картинка повторюватиметься по осі X. Repeat Y. Картинка повторюватиметься по осі Y. Repeat. Картинка повторюватиметься по осі X and Y. Space. Картинка повторюється стільки разів, щоб повністю заповнити область. Якщо це не вдається, між зображеннями додатково додається порожній простір. Round. Картинка повторюється так, щоб в області помістилося ціле число малюнків. Якщо це не вдається зробити, фонові малюнки масштабуються. Значення за замовчуванням Repeat накриває візерунком весь екран. Приклад перший. Давайте створимо базову розмітку HTML, назвемо її 058 як наш урок. Підключимо стилі і скопіюємо даний код. Я, мабуть, сам напишу його, так буде швидше. Збережемо і сюди я вставлю даний код. І відкриємо у браузері. Ось що у нас на виході з'являється, але тут у нас background image, а у мене його немає. Тому я зараз знайду якусь картинку у себе. Наприклад, у мене тут були десь фотографії. Ось, наприклад, навіть цю візьму і вставлю нашу папочку. Ось так. Background. Зберегти. І тут також збережемо. Так, здається. Ага, у мене там воно якось інакше. Так, у мене воно background 1 називається. Зберегли. І ось, що у нас вийшло. У мене, на жаль, цієї саме картинки немає, тому я не зможу повторити її.
Тому так. Ну, я думаю, це не так важливо. Давайте зробимо так, щоб картинка не повторювалася. Ага, ось що воно. Так, а як же ж? Зараз я спробую її завантажити, щоб було більш наглядно. Все, може, у мене вийде завантажити її. Ну, якщо завантажиться, то чудово. Так. Імпорт. Ні, щось не виходить. Якщо так зробити. Ні, щось не виходить. Ага, ось Save as Picture. Так. BG. Background і збережемо її desktop. Зараз. Так. І ось так. Сюди. Збережемо її. І перевіримо, чи вона збереглася в нас. Оп. Так, вона у нас збереглася. Чудово. Зараз перевіримо. Так, це я закрию тут. Зберегти. Ось, як ми бачимо, що у нас вийшло. Добре. Тепер повторимо приклад 2. Скопіюємо цей код, збережемо. І ось тепер у нас одна фотографія залишилась. На жаль, саме так у нас не вийде, тому що я зберіг як єдину фотку. Тому маємо, що маємо. Приклад третій. А тепер нехай картинка повторюється по осі X. Скопіюю даний код.
І ось. X це у нас горизонтально, Y це вертикально. Тому X у нас саме розтягується. Приклад тепер, четвертий. Тепер по осі Y. Я просто тут X заміню на Y і відкрию в браузері. Ось тепер він по вертикалі розтягнувся, можна сказати. Приклад п'ятий. Повторювані по осях картинки можна позиціонувати за допомогою властивості Background Position. Скопіюємо код, збережемо. І ось тепер ми спозиціонували його по центру. Тому що position у нас top center. <clears throat> Приклад шостий. Подивимося, як працює значення space. Скопіюємо код і вставимо у наші стилі. Так, зараз. Ще заплутався трішки. Зараз. Трішки не зрозумів. З такою картинкою просто дуже важко працювати, тому що не можна наглядно це показати і пояснити. Але в цілому в результаті у нас так вийшло. Приклад сьомий. Подивимося, як працює значення round. Я зараз напишу сюди round. І ось він має його так розтягнути, щоб воно було на всю ширину і висоту блока. На цьому урок я завершую. Дякую за увагу.